Люди, які постійно сваряться на сучасний кінематограф за купу сиквелів. Ось воно. Новий оригінальний проєкт, який не лише пропонує свіжий погляд на вже класичну тему вампірів, але є й прекрасним возвеличенням культури та її важливості в житті народу з сильними акторськими перформансами, ідеальним візуалом та шедевральним звуком. «Грішники» – це глибоко символічний фільм з купою деталей, який треба дивитись на великому екрані та декілька разів, щоб повністю розуміти усі його сенси. І в цьому відео я спробую розібрати те, що побачив за мої два перегляди в кіно.
Також нагадую вам про існування нашого телеграм-каналу, де вже за кілька днів вийде текстовий огляд на даний фільм з новими думками та інтерпретаціями.
Y'all ready to sweat till y'all stink?
You want some?
Для повного розуміння піднятих у фільмі тем надзвичайно важливо розуміти історичний контекст, у якому відбуваються усі події, а саме тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, Кларксдейл, Міссісіпі. Це час, коли все ще діяли закони Джима Кроу, тобто це були часи жорсткої сегрегації темношкірих. Їх стосунки з білими були дуже натягнуті, що ми й бачимо у фільмі. Крім того, це час загубленого покоління, Стек та Смоук є ветеранами Першої світової, а значить дуже травмованими людьми. Якщо ж говорити про місце дії, то Кларксдейл зіграв важливу роль в історії блюзу, а також у боротьбі за права темношкірих. Багато з них приїжджали сюди у пошуках роботи через наявність плантацій, та й загалом це містечко стало місцем концентрації багатьох культур. Тому ми, наприклад, бачимо китайську сім'ю Чоу.
You twins? Nah, we cousins.
Почнемо з близнюків, для визначення символізму яких варто перш за все зрозуміти, що головним героєм грішників є Семмі. Стек та Смоук прописані все ж як другорядні персонажі, і від цього випливає доволі проста, але гарна ідея. Близнюки зображують янгола та демона на плечі у проповідника. Стек хоче монетизувати талант Семмі, запрошує його до джук-джойнту для того, щоб отримати з нього зиск, у той самий час як Смоук бачить справжню силу проповідника, відмовляє його від поїздки в Чикаго, бо розуміє, що там Семмі загубить свій дар. Упродовж першої половини фільму Семмі явно симпатизує Стеку, це в тому числі передається і через його вигляд, він носить такий самий капелюх. Він хоче наслідувати його, він натхнений гангстерським життям близнюків, яке якраз Стек і романтизує для хлопця. З іншого боку, подивившись сцену після титрів, ми бачимо Семмі у капелюсі уже схожому на капелюх Смоука, що показує його моральний вибір. Навіть якщо розглянути долі Стека та Смоука, то бачимо разючу різницю. Стек, який був демоном на плечі у Семмі, залишився на все життя вампіром, його душа ув'язнена в тілі і не може знайти мир. Смоук, який був янголом, знайшов душевний спокій і воз'єднався з дружиною та сином.
Let me in, man.
Тут ми підходимо до основного концепту фільму – вампірів, які на перший погляд можуть здатись дуже лінивою метафорою на те, що білі люди погані і усе, що роблять, це поглинають інші культури. Але тут є безмежна купа нюансів. Завдяки пісні Rocky Road to Dublin, яку Ремік, головний вампір, виконує посеред фільму, ми чітко розуміємо його ірландське походження, а доля цього народу була такою ж непростою, як і в афроамериканців. Тікаючи від голоду та інших проблем, вони емігрували до Америки, де потребували підтримки та культурної єдності. Розпорошені по всьому світу, їм важко було віднайти та зберегти себе у той самий час, як в афроамериканської спільноти, незважаючи на усі проблеми, була сильна культура, яка об'єднувала їх від покоління до покоління. Це, в першу чергу, показується через пісню I Lied to You та сцену єднання з предками під неї. Ремік понад усе бажає забрати саме Семмі, адже завдяки ньому він зможе з'єднатись вже з власними предками та культурою. Варто також зазначити, що Ремік символізує не лише ірландський народ, а будь-яку загублену людину, яка шукає культурного єднання. Він не є істинно злим, він лише обрав неправильні шляхи до досягнення власної мети. Крім того, образ Реміка можна трактувати і з іншої сторони. Він обіцяє чудове життя без переживань, але для цього ти повинен бути вкушеним, відмовившись від своєї ідентичності та культури. Це вже йде в бік критики колонізаторської політики та насильницького залучення до власної культури шляхом знищення іншої. Саме тому корінні американці переслідують Реміка, адже вони на власній шкурі відчували культурне винищення та колонізацію. Також в індіанській культурі пустельні наїзники часто символізують боротьбу із внутрішнім злом, що дуже резонує з образом вампіра.
Spirits from the past and the future. This gift can bring fame and fortune.
Well, somebody take me.
Музика є надзвичайно важливою частиною «Грішників». Вона є не лише технічним аспектом, але й напряму просуває та доповнює сюжет, поглиблюючи його та надаючи нових сенсів. Поділимо її на дві частини – саундтрек та пісні. Саундтрек повністю написав Людвіг Йорансон, який вже не вперше працює з Райаном Куглером та якого ви найімовірніше знаєте по його роботі над Оппенгеймером. Основним натхненням став досвід Людвіга з блюз-музикою, адже його батько був сильним фанатом даного жанру. Загалом саундтрек поєднує блюз, ірландський фольк, соул, джаз та навіть госпел, посилаючись на багато записів тридцятих та сорокових років, які вдалося знайти. Через єдність музики з сюжетом стрічки проводилось багато досліджень, щоб зробити її якомога автентичнішою, через що саундтрек майже ідеально відображає музичну культуру тих часів. Говорячи ж про пісні, то ми маємо три великі музичні сцени з I Lied to You, Pale Pale Moon і Rocky Road to Dublin, кожна з яких несе за собою глибокі сенси та максимально розкриває сюжет.
I Lied to You ми чуємо під час найкращої сцени грішників, коли Семі пробиває кордони між часом та об'єднує предків з минулого та майбутнього. Він про це і співає, про те, як любить блюз, попри всі заборони зі сторони релігійного батька, про те, що брехав йому, каже йому проповідувати і далі, а сам він піде своїм шляхом та буде частиною такої великої всеосяжної культури. Це монументальна сцена, яка є окрасою всього фільму і яка найкраще зображує головну ідею. Наступною піснею є Pale Pale Moon, яка на перший погляд здається доволі звичайною, але насправді передує усьому вампірському погрому. Блідий місяце, прийди, мені байдуже, якщо сонце більше не засяє. Вони наче бачать своє майбутнє, але водночас приймають цю долю, бо в цьому моменті вони відчувають себе живими, вони об'єднані. І нарешті Rocky Road to Dublin. Ця композиція є оновленою версією дуже старої пісні дев'ятнадцятого століття, яка розповідає про труднощі ліричного героя, який вирушив шукати своєї долі по всій Англії. Впродовж подорожі він зазнає пограбування та насмішок через свій акцент та національність. Пізніше вступає у бійку, але група ірландців допомагає йому. Як я казав раніше, ця пісня передає непростий шлях Реміка, який шукає культурного єднання, але зазнає знущань та проходить через багато проблем. Читаючи назву фільму, рано чи пізно ти прийдеш до ідеї семи смертних гріхів, і насправді усі вони чітко проглядаються майже в кожному персонажі фільму. Гординя найбільше проявляється у Стеку, який після пограбування італійської мафії відчуває себе на піку своїх можливостей. Він розкидається грошима направо і наліво, поводить себе нахабно та самовпевнено, думає, що розумніший за мафію і вона ніколи їх не викриє. Його брат, Смоук, символізує гнів, він буквально вбив свого батька, а пізніше, пройшовши війну і Чикаго, довів всю хижість і холоднокровність до абсолюту. Він може без вагань прострелити ногу двом грабіжникам, а пізніше розстріляти цілу ватагу Ку-клукс-клану в кінці фільму. Гнів тут проявляється і в сторону самого себе, за втрачену дитину, і пізніше, коли його дружина хоче передати йому її, вона каже кинути цигарку і надихати на неї димом, тобто смоуком. Тут гра слів, яку, на жаль, не можна було передати у дубляжі. Тобто він повинен відмовитись від власного гангстерського минулого та власного его, щоб нарешті прийняти спокій. Заздрість проявляється у багатьох персонажів, але саме Мері найбільше від неї страждає, оскільки є білою, яка виросла серед афроамериканців. Вона почуває себе неповноцінною, через що й виникає гріх. Перлін є очевидним уособленням Хіті. Вона буквально, будучи одруженою, прийшла до джук-джойнту і розважається з Семі. Тут все доволі просто. Так само просто в образі Дельта Сліму вбачається ненажерливість. Усі виручені гроші від своїх виступів він витрачає на випивку, та й навіть працювати в близнюків він погодився завдяки ірландському пиву. Якщо Дельта Свіма вмовити працювати було легко, то от Корнбред погодився лише завдяки своїй дружині, а пізніше вирішив відлинювати від роботи, через що і був вкушений вампірами. Тут проявляється очевидна лінь.
І нарешті жадібність, яка зображена через подружжя Чоу, яке відверто наживалось на афроамериканській спільноті, а як тільки виникли проблеми, хотіли втекти.
I ain't ever seen no demons, no ghosts, no magic. Till now.
Окремої уваги заслуговує і тема релігії, яка тонкою ниткою тягнеться упродовж усього фільму, та навіть проявляється у кульмінаційному моменті зіткнення Реміка та Семмі. Почнемо з головного героя, чиїм прізвиськом буквально є проповідник, через те, що його батько є священником у місцевій церкві. Упродовж усього фільму ми бачимо внутрішній конфлікт у Семмі, де його релігійний бекграунд бореться з його тягою до музики.
You keep dancing with the devil. One day he's gonna follow you home.
Батько не дуже приймає цей потяг, та в кінці фільму каже відмовитись від цього. Вибір Семмі очевидний, і це дуже гарно показується через зламану гітару, яку він відмовляється викидати. Іншою темою, пов'язаною з релігією, є її нав'язування для культурного винищення. Це дуже сильно поєднує образи Реміка та Семмі. У момент їх зіткнення проповідник починає молитись, і вампір повторює усі слова на пам'ять, чим показує те, що його нація теж страждала від насильницького навернення до релігії. Це дуже перекликається з історією, де ірландський народ змушували ставати протестантами, що йшло проти їхньої культури та звичаїв. Так само релігія намагається знищити талант Семмі, вбити у ньому його силу. Друга сцена після титрів гарно завершує ці ідеї. Ми бачимо Семмі, який грає на гітарі, сидячи у церкві, що й показує його постійний потяг до музики та непідкорення ідеям його батька. Грішники – це виняткове кіно, символізм та деталізованість якого вражає. Подібні фільми виходять нечасто, і поки є можливість, дивіться це на великому екрані, адже тільки так можливо повною мірою відчути всю красу та віднайти усі сенси цієї стрічки. Дякую за перегляд, чекаю вже ваші думки про цей фільм та не забувайте про наш телеграм-канал.